Доброго дня.
Я тобі покажу.
Ми з свахою прийшли до Анжели кабаки допомагати вибирати.
Бабка, я тобі покажу, що в мене там є вдома. Бабка, я щось покажу, що в мене там є вдома.
Ага. Що ти мені покажеш, що в тебе є вдома?
Іди за мною.
З тобою нема бабці часу.
Да, іди за мною, я тобі покажу.
Ой, ще скільки кабаків.
Я тобі щось покажу.
Поки я була в Анжели, били кабаки, то іду. То Анжел, чи та Наташа вже накопала чотири радочки, викопала моркви. Отака в нас морква, дрібнішу вона відкидала. Це ще в нас лишився некопаний отакий сорт, отака морква здоровена. Думаємо, що буде приморозок, Наташа вже вирвала перці. Ось такі перці. Як вони звуться, не знаємо, який сорт. Робила Наташа на городі отакі стілажики. Сушим зернята. Оце викопала Наташа чотири радочки моркви. Оце таку дрібну лишає комусь, якійсь скотині отдамо. Кроликів у нас нема, колись були, але почали здихати, всі в людей виздихали. Та й ми більше не держимо кроликів. А це ще в нас ще десять радочків. Ще десять радочків отакої ще моркви. Ми вже вечеряємо. Всі гурточком. У нас день пройшов бистро, вже й смеркло. Я була в Анжели, Наташа вже зганяла на нову пошту по посилку. Вже й свиням накосила. Всю роботу поробила. І це в нас закінчується день вечерею. І дітки вже будуть їхати до своєї доми. Всім спокійної ночі.